Вчора всі соціальні мережі розривало. Ухилянти, негідники, втекли, навіщо нам такі громадяни? Українські активні громадяни обурювалися через українців, яким заборонили видавати паспорти і інші консульські послуги за кордоном. Обурювалися, як казали, так їм і треба, вони нам не потрібні. Але чи все справді так? Бо були і інші точки зору. Розпорядження віце-міністра закордонних справ абсолютно незаконне. Він доручав консулам припинити надання консульських послуг. Конституція, навпаки, гарантує надання консульських послуг, і закон гарантує. Але українці поділилися, поділилися, звинувачували один одного в усіх гріхах. І зовсім забули, через що взагалі вся ця проблема виникла. А виникла вона через просту історію. Українській армії найбільше не вистачає озброєнь і людей. Якщо з озброєннями ситуація зараз вирішується, тому що Сполучені Штати Америки проголосували вже і в Конгресі, і в Сенаті, вже і президент Байден підписав великий пакет допомоги Україні, яка включає дуже багато озброєнь, то з людьми ситуація залишається такою, як і була. Так, ми прийняли закон про мобілізацію, вірніше, доповнення до чинного законодавства. Скільки ми його приймали? Півроку, більше, а людей не вистачає. Немає кому воювати. Солдати, які пішли добровольцями в перші дні війни, або, на жаль, загинули, або травмовані, або продовжують знаходитися в окопах і мріяти про те, коли нарешті вони зможуть повернутися додому. А вони не можуть повернутися, тому що немає заміни. Бракує навіть тих, хто зараз є на фронті. І це величезна проблема. Нібито заради цього задумали всю цю величезну історію з тим, щоб притягнути сюди українців, які виїхали за межі України. Але чи хтось їх звідти притягне? Абсолютно ні. Ніхто з них сюди не приїде. Особливо після таких кроків, які робила українська влада. Кроків нерозумних і дуже часто абсурдних. Але один урок з тих псевдозаконодавчих і регулятивних кроків, які зробила влада, я все ж таки для себе виніс. Я дуже давно, ще тоді, коли ми приймали закон про реєстр військовозобов'язаних, дивувався, навіщо це приймати законом, якщо можна це зробити постановою Кабінету міністрів за один день, всі закони вже існують. Те саме стосується мобілізації. Ніякої зміни до закону про мобілізацію нам були не потрібні. Достатньо було новий порядок затвердити рішенням Кабінету міністрів. От Кабінет міністрів вчора рівно це і зробив. Вони прийняли розпорядження, відповідно до якого військовозобов'язані, які знаходяться поза межами України, повинні приїхати в Україну і стати на військовий облік. Це основна суть закону про мобілізацію, доповнень до цього закону. Це можна було зробити постановою Кабміну півроку назад, рік назад, два роки назад. Це можна було зробити законом, який подав би і ініціював президент, і прийняти без жодних обговорень. Але ні, всі з себе хотіли зняти відповідальність, бо мобілізація непопулярна. І глава Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю «Політику» прямо каже, що президент слухає людей, а це є не дуже популярно, тому, мовляв, це не відбувається зараз, бо люди проти цього. Але хтось же повинен це зробити?
Пам'ятаєте конфлікт між Залужним і Зеленським, якого нібито не було, все добре, але тоді Генеральний штаб стверджував, що нам потрібно п'ятсот тисяч людей. А президент казав, хай нам доведуть, чому п'ятсот тисяч, як це забезпечити. Потім говорили, що п'ятсот тисяч – це не відразу, а протягом року. Людей в армії більше не ставало. Всі сперечалися і ніхто не хотів брати на себе відповідальність за це непопулярне рішення. І ось взяв парламент, прийняв закон. Він вступає в дію вісімнадцятого травня. І з вісімнадцятого травня законом все було б врегульовано. Але чому не чекали вступу в дію цього закону, а видали спочатку лист і рекомендацію від Міністерства закордонних справ, а згодом і відповідний документ від Кабінету міністрів? Чому раптом це зробили? От в мене таке враження, що це звичайна спецоперація проти українців. Для того, щоб нас поділити, не для того, щоб людей стало більше. Люди, які сперечалися зі мною в соціальних мережах і розповідали про ухилянтів, які втекли за кордон, не могли дати мені відповідь на одне запитання. В репортажі бі бі сі, от зараз я вам покажу фрагменти, картинки з цього репортажу, я побачив дівчинку, ось цю дівчинку. Вона розповідає, що виїхала, коли їй було сімнадцять, в дев'ять хотіла піти на Майдан, батьки не пускали. Батько – танкіст, герой України. Але вона, дев'ятнадцятирічна дівчинка, не отримує паспорт, бо заборонено. Вона що, військово зобов'язана? Цей Д П-документ один на багато країн Європи. Люди своїм коштом летіли туди для того, щоб їм перед носом закрили двері. Чому? Навіщо? Яка в цьому логіка? Ця дівчинка завтра врятує українську армію? А про це ніхто не замислюється. Треба протиставити тих, хто поїхав, і тих, хто лишився. Колись представники нашої влади говорили, що всі кошти, які отримують українці за кордоном, потрібно в них забрати, щоб українська держава їх перерозподіляла. Пам'ятаєте, були такі розмови? Серйозні розмови. Замість того, щоб думати, як цих людей повернути в Україну, з одного боку, а з іншого, як думати, як поповнити ряди української армії, в нас думають, як нас посварити між собою і знайти крайнього. Не президент винен в тому, що не ініціював мобілізацію, в тому, що вона не була готова, не Кабінет міністрів в тому, що не видав розпорядження, яке треба було видати ще два роки назад. Винні оці люди, які виїхали туди за кордон. А чи винні вони? Скільки їх взагалі там? Сайт Текста давав попередні оцінки і говорив, що приблизно чотириста тисяч людей, які підлягають мобілізації, знаходяться за межами України, і близько п'яти мільйонів в Україні. Тобто їх там в одинадцять разів менше, ніж тих, кого потрібно було б мобілізувати в Україні. Вони врятують ситуацію? Вони повернуться сюди? Навіщо? Якщо їм не дадуть українські паспорти, вони будуть абсолютно спокійно продовжать вид на проживання в тих країнах, згодом отримають громадянство. Загалом ці паспорти їм не дуже і потрібні, якщо вони не хочуть сюди повертатися. Але вони хочуть, і це показують багато соціологічних опитувань. Їх можуть сюди просто не пустити. Зробити так, щоб бажання саме це в них зникло. Хто ці люди, які виїхали? Невже це всі ухилянти? Ми ж знаємо, що за межами України знаходиться близько десяти мільйонів українців, яких десь три мільйони виїхали ще до повномасштабного вторгнення, навіть до війни, а решта виїхали вже під час повномасштабного вторгнення. Звідки вони виїжджали?
Є люди з Маріуполя, які залишилися без будинку, без квартири, без способу для проживання, або з інших окупованих територій. Таких людей там дуже багато. Українська держава не пропонує їм грошей, в них тут немає роботи, в них тут немає житла. В Європі вони отримують достойні кошти, отримують роботу, можуть прогодувати себе і сім'ї. Куди ми хочемо їх повернути? Сюди, в Україну? Так, це правильне бажання. І було б дуже добре, щоб вони були мобілізованими, але вони ж не відразу мобілізуються. Вони повинні спочатку стати на облік. Може, вони потрібні армії, може ні. В них є сім'ї і родини. Українська держава думає про цих людей. Все, що робить українська держава, виплачує дві тисячі гривень на особу. Цих коштів вистачить, щоб в якийсь спосіб зняти хоча б квартиру. Я знаю, про що я говорю, тому що допомагаю в реалізації проєкту «Шелтер», який зараз реалізується в восьми областях України. Проєкт «Шелтер» допомагає людям, які є біженцями, тимчасово переміщеним особам. Ми допомагаємо їхнім дітям, ми організовуємо для них конкурси. Ми, врешті-решт, вчимо їм і даємо їм нові професії, а потім влаштовуємо на роботу в українські підприємства, які знаходяться в центрі і на заході, куди вони переїхали. Навіщо ми це робимо? Щоб не втратити їх, щоб вони з України не поїхали. Ми робимо те, що мала би робити насправді українська держава. Але коли українська держава цього не робить, куди цих людей повертати? У нас є міністерство, яке займається цими особами. Я багато фільмів про це робив. Казав, що треба зробити міністерство любові, я його так називав, а насправді це міністерство сім'ї. Чому сім'ї? Тому що українців в минулому році народилося найменше за останні триста років. Нас чекає шалена демографічна криза, нам потрібно повернути цих людей, бо нікому буде працювати, оплачувати пенсії старшим людям, врешті платити податки для того, щоб утримувати українську армію. Хоча ці люди, насправді, ті, які є за кордоном, платять в Україну дуже багато. За даними Національного банку, лише в дві тисячі двадцять третьому році вони переказали на Україну одинадцять з половиною мільярдів доларів, а в двадцять другому ще більше – дванадцять мільярдів доларів. Я вам скажу для порівняння, в великому пакеті, який ми так чекали, Сполучені Штати перекажуть на Україну сім з половиною мільярдів доларів і те в кредит. А ці люди переказують свої кошти в Україну, бо хочуть сюди повернутися. Вони купують тут житло, квартиру, інвестують в підприємства, підтримують своїх родичів. Це кошти, без яких наша економіка задихнеться. Європейський Союз, який виділив Україні п'ятдесят мільярдів доларів, виділяючи кожен рік по десять мільярдів, річно виділяє менше, ніж ті люди, які виїхали за межі України для нашої економіки, а значить для нашої армії. Перш ніж щось стверджувати, що вони забули про Україну, нічим не допомагають, хоча би зайдіть в інтернет і подивіться, що відбувається з нашою економікою, для того, щоб прийняти мудрі рішення. Потім є ще одне важливе питання. Припустимо, що серед тих чотирьохсот тисяч, які підлягають мобілізації, з тих там мільйонів, які є за межами України, справді є дезертири і ухилянти. Вони є точно. І я зневажаю цих людей так само, як і більшість з вас.
Але ці люди, як вони туди виїхали? Може, треба мобілізувати тих, хто давав їм дозвіл на цей виїзд? Тих, хто брав з них хабарі, щоб їх туди вивезли? Як поза законом вони перетнули кордони України? І кого покарали в такій великій кількості? Де ці всі особи, які випустили з України сотні тисяч людей всупереч закону? Вони не хочуть піти захищати українську батьківщину. Немає в них такого бажання. Їм треба далі брати гроші для того, щоб вивозити українців, які хотіли би сховатися від мобілізації. Це відкрите питання. І це якраз питання, яке стосується справедливості. А ці люди, які залишаються там, за межами України, Україні насправді вкрай потрібні. Чого бояться ці люди найбільше? Соціологічні опитування кажуть, що ті, хто не хоче мобілізуватися, найбільше бояться смерті. І це природньо. Всі люди бояться смерті. Коли українська армія наступала, коли не було прямого контакту з ворогом, то український солдат відчував себе захищеним і мобілізація відбувалася нормально. Коли українська армія вступила в прямий контакт, а чому вона вступила в прямий контакт? Тому що нам не вистачало артилерії і озброєнь. От саме тоді в людей і в солдата, і в його близьких, знайомих з'являється страх смерті. Цей страх дуже легко подолати зараз. Принаймні, значною мірою легше. Бо коли ми отримуємо від американців далекобійне озброєння, то ми можемо гарантувати нашим солдатам, що ми будемо нищити ворога дистанційно. Це дуже хороший час для того, щоб почати, ну, велику піар-кампанію, якщо так можна сказати. Кампанію з роз'яснень для населення, чому українські солдати зараз, коли американська допомога відкрита, а буде ще багато іншої допомоги, будуть набагато захищеніші. Друге, чого бояться українські солдати, це те, що вони не будуть навчені, що їх кинуть на фронт без жодного навчання. Тут би варто було зробити, звичайно, хороші фільми, репортажі телевізійні про те, як вчать українських солдатів. Я знаю багато прекрасних навчальних центрів. І не йдуть українські солдати зараз на фронт відразу після мобілізації. Мінімум місяць вони проводять в цих навчальних центрах, їх готують, готують фахово і якісно. Про це треба людям розповідати. І зараз час про це розповідати. А що нам розповідають? Нам розповідають, як українці штурмують центри, як не видають відповідні документи і не надають відповідні послуги хлопчикам і дівчаткам шістнадцятирічним, які хочуть отримати перший паспорт. Як не видають документи дівчатам, які є родичами і дітьми загиблих героїв або тих героїв, які зараз воюють і знаходяться на фронті. Це точно не та картинка, яку хотіли би бачити українці. Питань багато. Ми зможемо перемогти тільки тоді, коли будемо діяти разом і продумано. Коли зрозуміємо, що нам потрібен кожен українець, який за кордоном, його потрібно сюди повернути. Коли зрозуміємо, що не має бути шпарин, які ухилянтам і дезертирам дають можливість втекти з країни. Коли зрозуміємо, що українська армія має правильно готувати своїх солдатів, розповідати ефективно про рекрутинг і його проводити відповідно до здібностей кожного військовозобов'язаного потенційного солдата-офіцера. Коли отримуємо, а ми вже і отримуємо українську зброю, у нас є все для того, щоб перемогти. Бракує лише клепки у деяких людей, для яких влада і політична інтрига набагато більше значать, ніж майбутнє України.